Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина, і я продовжую досліджувати вулиці, райони Вроцлава. Ділюся з вами. Так що запрошую до перегляду цього наступного відео. Має бути цікавим, тому що сьогодні показаний буде район, який мені подобається, поблизу найвищого будинку Вроцлава. SkyTower називається хмарочос. Покажу злегка околиці його. SkyTower мається на увазі, а в кінці відео, хто додивиться до кінця, може і перемотати, звісно, буде показаний сам хмарочос. Тут в околицях переважно панельна забудова всюди. І весняний вітер злегка залітає в мікрофон моєї камери. Що тут Вроцлав місто таке на площині. Вітри тут дуже сильно дують. Що пагорби є, але вони такі малесенькі, їх там всього три-чотири штуки на весь Вроцлав. Але на великах класно тут ганяти, тому що немає перепадів висот. Я ось надіюся, що скоро Next Bike виставить свої велики для прокату. То менше доведеться їздити на транспорті громадському. Ось порівнюючи ці панельні будинки з тими, які в Україні знаходяться, це небо і земля, тому що в поляків тут дорога комуналка порівняно з Україною, але все ж будинки ці виглядають, фасад дуже гарно, не захаращений, все в одному стилі. Зовнішніх блоків кондиціонерів практично немає. Ось іще й камери відеонагляду є за машинами. А ось бачите, там на стовпчику такі дві, як воно називається, сонячні панельки. Поляки в плані інженерії молодці, в них там в звичайному будинку датчики руху стоять на світло, щоб воно вмикалося. То вони заощаджують електроенергію там, де можуть. Ось є ще й такий будинок. Не знаю, чи це панельний, навряд, більш всього, що це цегляний.
А в Україні так в двохтисячних будували. Думаю, цей також десь років двадцять п'ять назад збудований. Вулиця Запорозька. По-нашому це Запорізька буде. В честь запорізьких козаків названа. Ось хто не дивився мої відео, я вже це показував, але ще раз повторю, що в Польщі тут кожен будинок ось так підписаний, назва вулиці великими буквами, номер будинку. Підозрюю, це для того, щоб коли поляк тяпне три пляшки пива, щоб він не загубився тут серед панелек. Це ще гарний район тут, бруківочка і дерева є, берези і такі великі. Тому що там, де новобудови, там їх якось чи то в полі будували, чи всі дерева повирізали, якось воно не дуже затишно. Смітник для електричного, для електричних відходів. Ну, затишний тут дворик. Берізки посадили, щоб москалів на них вішати. На сьогодні не знаю, що тут вже коментувати. Можна політичну тему підняти злегка. Українці люблять про політику дискутувати. То писатимете коментарі свої. А тут дивлюся, що кацапи над Україною знущаються як можуть, то вже вони нову тактику якусь по запуску своїх шахідів вибрали. Там ось декілька днів назад з-, з-, підірвали вони цей корабель, той, що в Дніпрі був. Я ніколи не був в тому місці Дніпро. Якийсь там був ресторан модний Дніпро. Ресторан модний в Дніпрі в вигляді корабля. От уже немає його вже. Шахід бабахнув туди, все згоріло. І все. Ось так що я до чого, ви не сидіть там. Хоча й говорять, що перемир'я вже те та сета, війна закінчиться. А коли там вона має закінчитись? Жовтень, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це як оптимістичний сценарій. Я так думаю, якщо е, вектор Трампа ніхто не зірве, то Бойові дії заглохнуть, а там через півроку, через рік та військовий стан знімуть, та й все. Чоловіки зможуть виїжджати хто куди хоче. Вибирайте країну для еміграції якусь і вперед, нічого там сидіти в Україні. Щось я дуже сумніваюся, що там зможе прийти якийсь уряд національного спасіння і зможе якось розвернути країну в правильному напрямку. То все гірше і гірше з кожним днем. Ось дивіться, який там кіт сидить на вікні, не знаю, чи видно. Білий з рудими плямами. Хоче, мабуть, прогулятися по цій траві. Ну і другий сценарій стосовно війни не оптимістичний. Якщо перемовини все ж зірвуть, Зелібоба і ті, хто ним керує, або Пупкін, може, там не захоче підписувати ті мирні угоди, то ще буде війна продовжуватись рік-півтора. Скільки там, поки сили вже остаточно з двох сторін не вичерпаються, зі сторони України і Росії. Але, ну, на мій погляд, страждає більше Україна, тому що в основному бойові дії на її території йдуть і міста закидаються різними бомбами, ракетами. В Україні немає ні своєї ні ракети, ні чорта немає. Те, що вона там б'є по тих нафтових заводах тими бздюльками, бомбочками по двадцять кілограм, то кацапам то по барабану. Надіюсь, що бійня завершиться скоро. А ще ходять думки стосовно того, що Пупкін закриє фронт в Україні і там армію збільшать до півтора мільйона, чи скільки там він там полізе нападати на Прибалтику чи на Польщу там нападе. Не знаю, я в це дуже скептично відношусь до цього і не дуже вірю. Хоча я і не вірив, що він на Україну так нападе повномасштабно, але я не вгадав з прогнозом. Але важко якось подумати, що тут така нова інфраструктура, Євросоюз вкладав скільки грошей там в ту ж Прибалтику, в Польщу, в мости, в новий транспорт, і оце прийде це чмо пупкінське, алкаші оті п'ятдесятирічні своїми автоматами та будуть закидати тут все гранатами та бомбами. Ну, якось важко в це повірити. Більше всього, що це така лякалка для Євросоюзу, там, для країн, які в НАТО, щоб вони побільше платили в общак НАТО і не тільки ховалися за бюджетом С Ш А. Ну, але побачимо, як воно буде. У нас, якщо по В В П взяти, то В В П Польщі двадцять п'ять тисяч доларів на душу населення. В В П України три тисячі доларів на душу. Тобто Майже в десять разів Польща багатша за Україну, тут нещасно. Ну, так, коли перекласти на простого громадянина, навряд він в десять разів багатший за українця. Ну, в разів три-чотири так точно. Тут хто не був в Польщі, може приїхати та зрівняти, як воно тут все. А в кацапів десять тисяч доларів на душу населення. Ну, але там така ж бандократія, як і в Україні. Ну, що сказати, це постсовок, все розкрадають, всі ті газ, нафта, чим багата Московія, то провладні там олігархи разом з Пупкіним розкрадають, а народу нічого не достається. Така реальність. Ну, у нас так само, що там подивишся цих людей нещасних в Україні. Ну, є, звісно, там гарні підприємці, але ті, що там вже замучені життям, такі вже отупівші, наскільки їх запитують на вулиці, як ви думаєте, там вуличне інтерв'ю дивився. Трамп хоче за допомогу забрати українські корисні копалини. І там ці людіхи життям замучені розказують, та ні, це наше, ми не віддамо, це наші корисні копалини. О. Де ж вони ваші, блядь? Ну ти, ти ж подумай своєю башкою, якщо там хоч щось залишилось. Де, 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 це воно так написано там, де в Конституції, де там, що народу належать надра і так далі, ресурси, а по факту, що тому народу попадає? Нічого, вони розділені там, ті ресурси вже давно до вас, як то кажуть, все украдено вже давно до нас. Між Фірташами, Ахметовими, Льовочкиними там. Народу ні чорта з тих ресурсів не попадає. А так америкоси прийдуть, заберуть собі атомні станції в управління, ресурси. п'ятдесят відсотків собі заберуть, а ну що ж вони все ж таки більш гуманістичні. п'ятдесят відсотків, приміром, в якийсь фонд направлять там. І через той фонд фінансуватимуть соціально незахищені верстви і так далі, щоб трохи тих ресурсів в Україні залишалося. Там може яку там дорогу збудують чи школу збудують. Тому що ці українські бидло-олігархи вже ясно, на що вони спроможні і нічого від них гарного не варто очікувати. Так, тут іще це школа якась ще. Якийсь побуткомбінат, тут ялинка гарна стоїть в дворі. А Польща гарна країна для еміграції, на мій погляд, тому що вона дуже схожа на Україну. Ось як поїзд їде. Схожа по території, по кількості населення, там в Україні тридцять мільйонів, тут тридцять приблизно, клімат майже такий самий, близько до України. Хто там не сильно хоче покидати рідні землі, то зможе там їздити часто туди, родичів відвідувати.
Такі ж самі слов'янські люди живуть. Історія дуже схожа в них на українську, тому що Польщі також, як і України, довго на карті не існувало після трьох поділів в тисяча сімсотих роках. Ось, та й гімн починається приблизно так само. Тут ще не вмерла Україна, а в Польщі є ще польська не згнієла. Що багато чого спільного. Тому це так, інформація для роздумів для тих, хто хоче щось змінити в своєму житті та не сидіти там в Україні, тому що вже довоювалися до самого краю. Раніше просто тих людей обкрадали, тепер їх запихають в бусики і, і ідіть здихайте на, на бійню. Як же так можна? Але що ти, провладній тій скотині, їй давай гроші валізами, а то що там людське життя, вони про це не думають. Про те людське життя простих смертних. Такий цікавий будинок там. Хрест якийсь чи що то стоїть, не знаю, треба ближче підійти, подивитись, що то таке. Так, сьогоднішнє відео трішки затягнув довше. Побачимо, скільки переглядів набере. А то щось по переглядах останнім часом дуже мало. Не знаю, мало будуть дивитися, закину канал. Через рік-два польську мову підучу, то буде польськомовний контент, якщо україномовний ніхто не хоче підтримувати. А кого там, не знаю, кого там хто дивиться, пишіть в коментарях, кого дивитесь. Я там Сергій Нагорний дивився, Степанець, він там, дігер такий історик, києвознавець розказує. Але Нагорного вже не подивишся, тому що в армію вже пішов, повістку йому дали. Нема кому Київ показувати. А, такі гаражики. Так, ну це якась церква, але не католицька, мабуть. Чи може тут якісь монахи живуть. Не ясно, що за будинок такий. А, там центральний вхід з цієї сторони. А може це якась баптистська церква. А, да, дуже дивний будинок. Ну що, такі двори були показані, такі. Таке життя в житлових районах Польщі, як бачите, тут все спокійно, немає ніякої алкаші, ніяких алкашів на лавках, принаймні в цих районах.
Ну так, тихо і розмірено живуть поляки. На відміну від українців, їм вдалося збудувати гарну, сильну державу, а в Україні щось там немає, не видно геть початку того якогось розбудови якоїсь та змін до чогось кращого. Так, ну добре, не буду вже розповідати про е, політику сильно і так далі. Побачимо, подивимось на реакції до цього відео. Ну, ось там праворуч від SkyTower нові житлові будинки такі. В двір не буду заходити, там спортивний майданчик, жодного дерева і, в принципі, нічого такого цікавого. Ще можна побачити кран і щось будується. Багато будівництва по, по Вроцлаву взагалі. А ось тут колись стояв пам'ятник Сальвадору Далі. Потім його перенесли всередину цього торгового центру, щоб він не окислювався під впливом дощів. А я зараз зайду всередину і покажу вам його. Радянські будівлі, які з сімдесяті вісімдесяті роки минулого століття. Але це дуже сучасно. Ось так виглядає пам'ятник. Є картина Сальвадора Далі така, плинність часу, а є пам'ятник такий. Мабуть, такий тільки в Вроцлаві. І супермаркет тут такий ховається, Євроспар. Хто, можливо, в Вроцлаві проживає і не знає такої таємниці невеликої, тут всі супермаркети зачинені в неділю, великі такі. А ось цей майже кожну неділю працює. Так що приходьте за покупками. Вигляд на SkyTower з іншої сторони. Як бачимо, дерева цвітуть таким цвітом рожевим. Не знаю, що це за дерево. У нас така здоровенна свічка тут. Висота цієї башти двісті дванадцять метрів, здається. Ось тут є офісні приміщення, житлові. Ну, квартири мені не дуже подобаються там.
Ремонт їхній я бачив з ремонтом, таке собі, чесно кажучи. Ось, а ще наверху є майданчик оглядовий, відкритий і закритий там, закритий там ресторан. І в той ресторан вроцлавські мажори можуть піднятися ліфтом за п'ятдесят злотих. Сидіти собі, пити алкоголь і дивитися на все місто зверху. Я туди підіймався, ну, гарний вид зверху, так. Ось таке було відео. Ставте лайки, дизлайки, стежте за каналом.